Відбулося це, значить, літали, ну, каби, якби гуділо все. Ну, ми ж, як завжди, чекаємо, дивимося везде. Это. В 21:15 це произошло. Очаг до сусідів, а у нас ударною волною пішло на нас. Повибиті всі стекла. Я якраз знаходилася зі своїм внуком, йому 5 років. Він якраз заснув, собственно, що у мене рідна сестра, у неї колоторвані рани дуже великі, зашивали голову. Саме страшне те, що не можу нікому принести вдячності. Я не бачила сусідів, які кинулися допомагати. Дитину я, вона була роздіта, я її закутала, винесла туди, попросила, щоб мені уступили місто на лавочці сісти. Він плакав, бо був в такому стані. Ну, проснувся і спугався. Але тут у нього царапинки, ну я не знаю, кров текла, ну теж ж таке, вроді би голова все ціле. Я визвала маму хлопчика. Ребенок в этом, його відвезли до папи, він там заснув, тому що був в такому нервозному стані. Ніяких кровоподтеків, може, царапини на лиці. Вона його сьогодні повезе до лікаря, його... Головне, що він живий.